Let's go.
Я, 31-річна жінка, припинила спілкування з моїми батьками. Сестра, 25-річна жінка, хоче, щоб я відновила з ними зв'язок. Передісторія. Я була важкою дитиною в дитинстві, якщо використовувати улюблений вираз моєї матері. Найстарша з 5 дітей, ніколи не цікавилася хлопцями, дуже захоплювалася наукою та математикою тощо. Особливо моя мама постійно намагалася змусити мене займатися більш традиційно жіночими заняттями і, починаючи з мого передостаннього року в старшій школі, почала намагатися познайомити мене з хлопцями з сімей, які вона схвалювала. Організовані шлюби є звичайним явищем у культурі моїх батьків. Ми багато сварилися. Я змогла пережити все це і завдяки стипендіям змогла вступити до коледжу. Мої батьки бурчали, але я маю пристрасть до сфери, яка виявилася дуже високооплачуваною, і моя мама не соромилася підштовхувати мене до здобуття ступеня місіс. Все дійшло до кульмінації, коли три речі сталися одночасно. Я отримала чудову пропозицію роботи від великої компанії у моїй галузі. Це вимагало від мене переїзду в інший штат, але вони б заплатили мені за завершення мого навчання. Я негайно прийняла пропозицію, що дало мені незалежність зробити дві інші речі. Я зізналася, що я лесбійка. Мої батьки переходили від відмови повірити мені до наполягання на тому, що це неправильно і приносить ганьбу нашій родині. Я перейшла в іншу релігію. На той час у мене були серйозні стосунки з жінкою іншої віри, ніж та, в якій я виховувалася. І хоча я перейшла не лише через неї, вона була фактором. Мої батьки, м'яко кажучи, не схвалили. Коротше кажучи, серія сварок, що виникла в результаті, призвела до того, що мої батьки заявили, що якщо я прийму цю роботу і продовжу жити як лесбійка і перейду в іншу релігію, вони відречуться від мене. Я дозволила їм відректися від мене і повністю припинила спілкування з усіма членами моєї сім'ї, крім моєї молодшої сестри. Вона все ще жила вдома з моїми батьками, і ми завжди дуже добре ладнали, тому я тихо підтримувала з нею зв'язок. Я не бачила і не розмовляла жодним словом з моїми батьками або кимось із моєї сім'ї, крім моєї молодшої сестри, протягом 7 років. Я все ще працюю в тій самій компанії, зараз на вищій посаді, яка забезпечує мені дуже комфортне життя. Я також зараз одружена з жінкою, не з тією, з якою я зустрічалася, коли припинила спілкування з моєю сім'єю, але тієї ж релігії, і віра важлива для нас обох. У мене є чудова маленька дівчинка, дочка моєї дружини від попереднього гетеросексуального шлюбу, і зараз я вагітна за допомогою екстракорпорального запліднення. Наше весілля було маленькою, приватною подією, в основному з сім'єю моєї дружини та деякими друзями. Ніхто з моєї сім'ї не був присутній. Зараз Кілька днів тому моя сестра потрапила в автомобільну аварію. П'яний водій, і вона невинна, але я змогла допомогти і покрити її медичні рахунки, оскільки її робота не оплачує достатньо, враховуючи, наскільки сильно вона постраждала. Я розмовляла з сестрою по телефону про можливий приїзд у гості, і ми говорили про те, чи варто брати з собою мою дочку, коли я раптом почула, як моя мама вигукнула «Дочка?». Моя мама, очевидно, відвідувала мою сестру і вихопила у неї телефон. Вона почала кричати на мене про те, як я можу мати дочку, чому я не сказала їй, що виходжу заміж, як я могла вкрасти у неї онуків тощо. Зрештою, я зірвалася, сказала їй: «У мене є дочка, у тебе немає онуки», і повісила слухавку. Як і слід було очікувати, мої соціальні мережі та телефон розриваються від повідомлень від моїх батьків і родичів, які вважають, що мають право на моє життя і мою дочку, і дитину чи дітей, на яких я чекаю, після того, як вони відреклися від мене за те, що я живу своїм життям, за те, що я лесбійка, і за те, що я перейшла в іншу релігію. Вони дійсно зосередилися на моїй дочці, мені, мабуть, першій з дітей моїх батьків, хто має дітей, і мої батьки збожеволіли від наша онука. Я заблокувала всіх, кого могла, а моя дружина, яка була чемпіонкою у всій цій справі, вже вжила запобіжних заходів, щоб переконатися, що ніхто не зможе зробити щось божевільне, як я читала на цьому форумі про батьків, з якими припинено спілкування, спробувати забрати нашу дочку зі школи без нас, вдертися в наш будинок тощо. Проблема в тому, що моя сестра вважає, що я поводжуся жорстоко. Вона хотіла би познайомитися з моєю дружиною та її племінницею, не приховуючи цього від сім'ї, і вважає, що я можу зустрітися з моєю сім'єю десь посередині. Моє внутрішнє відчуття підказує, що ні. Моя сім'я спалила мости багато років тому, і я не хочу, щоб моя дочка спілкувалася з людьми, які вважають, що я хвора, ганебна і грішна за те, що живу своїм життям так, як я вибрала. Моя дружина згодна. І все ж, з точки зору людини, яка не бере безпосередньої участі в цій плутанині, чи справедлива я до моїх батьків? Чи варто мені їх вислухати, чи мені просто продовжувати їх ігнорувати? Короткий зміст. Припинила спілкування з сім'єю через вибір способу життя 7 років тому. Нещодавно випадково вийшла з ними на зв'язок. Я думаю, що мені слід тримати їх подалі. Моя сестра хоче, щоб я спробувала примиритися. Не впевнена, що мені робити. Найкращий коментар. Icy Wheel. Вона хотіла би познайомитися з моєю дружиною та її племінницею, не приховуючи цього від сім'ї. Вона може зробити це без будь-яких дій з вашого боку, щоб помиритися з вашими батьками. Скажіть їй, що вона може відвідати вас і вашу сім'ю в будь-який час. Не вступайте в дискусії про цих інших людей.
Ваша сестра на 6 років молодша і чула лише версію ваших батьків про те, що сталося, коли їй було років 12. Вона вже достатньо доросла, щоб зрозуміти, що ви прийняли власні рішення для свого життя, і вона повинна їх поважати. Оновлення. По-перше, я не уявляла, що моє питання викличе такий інтерес. По-друге, всі були майже одностайні. Поговоривши про це з дружиною, я зробила щось на зразок того, що пропонували багато людей. Я надіслала сестрі електронного листа, в якому пояснила свої почуття щодо нашої сім'ї. Я не повністю налаштована на те, щоб залишатися без зв'язку з моїми батьками, але якщо буде якесь примирення, вони повинні будуть зробити перший крок. Я лесбійка, релігія і кар'єра, і ці речі не підлягають обговоренню за жодних обставин. Якщо мої батьки не можуть або не хочуть прийняти ці частини того, ким я є, решта мене і моє життя табу. Вони відреклися від мене. Якщо вони хочуть, щоб я знову була частиною сім'ї, це повністю залежить від них, щоб прийняти мене такою, яка я є. Я сказала своїй сестрі, що я відкрита для зустрічі з нею, але тільки на моїх умовах. Я живу недалеко від великого міста, і я буду рада запросити її на обід або вечерю в місто. Моєї дружини та дочки не буде, будь-які розмови про те, де я насправді живу, заборонені, і якщо я побачу своїх батьків, я негайно піду. Тільки якщо я буду задоволена цією першою зустріччю, я розгляну можливість привести мою дружину та дочку на іншу зустріч. Чого я не очікувала, так це електронного листа, який я отримала від свого другого брата. Він був середньою дитиною в сім'ї і вступив до армії після закінчення середньої школи. Не можу сказати, що я коли-небудь добре його знала, і він був у відрядженні, коли я припинила спілкування з моєю сім'єю. Але я отримала від нього цього листа. «Привіт, ім'я. Якщо ти відразу видалиш цей лист, я зрозумію. Але є речі, які я повинен сказати. Я знаю, що я нічого не сказав мамі й татові, коли ми росли, або коли ти пішла своїм шляхом у коледжі. Я повинен був. Напевно, я боягуз. Тато поважав моє рішення вступити на флот, але я не сказав йому, що великою частиною того, чому я це зробив, було те, щоб втекти від мами й тата та всіх інших. Вони були такими ж контролюючими до мене, брат, і інший брат, як і до тебе та сестра, просто по-іншому. Тоді я цього не бачив, не думав про це так. Я повинен був. Легше було прикинутися, що я згоден, і просто погоджуватися, і тепер легше виправдовуватися, чому я не можу приїхати додому. Те, що вони роблять зараз, лякає мене.
Минулого року я зустрів чудову жінку, і ми думаємо про одруження. Ми домовилися, що якщо одружимося, то захочемо створити сім'ю. Я бачу, що наша сім'я робить зараз з тобою та твоєю дочкою, і я не хочу, щоб це сталося зі мною, моєю дружиною чи моїми дітьми. Мені потрібно думати про них, а не тільки про себе. І хоча мене ніколи не хвилювала релігія, це важливо для моєї дівчини. І якщо ми одружимося, я збираюся перейти, щоб зробити її щасливою. Я сумніваюся, що мама чи тато сприймуть це від мене краще, ніж від тебе, навіть якщо моя дівчина – релігія А, а ти – релігія Б. Я думаю, мені потрібно зробити те, що зробила ти, і викреслити нашу сім'ю з мого життя. Мама і тато змусили тебе це зробити, але я думаю, що мені потрібно зробити це зараз. Якщо ти ніколи не захочеш мене більше бачити, я зрозумію, я б почувався так само у твоїй ситуації. Але наступного разу, коли у мене буде відпустка, я хотів би вибачитися особисто, якщо ти дозволиш. Знаю, що набагато років пізніше, але мені шкода, що я нічого не сказав, і мені шкода, що я не заступився за тебе. З любов'ю, ма, брат. Сьогодні я змогла зустрітися з братом, і я думаю, що він щирий. Він у жаху від того, як наша сім'я ставиться до мене, тому що у мене зараз є дитина, і він розглядає можливість одруження та народження власних дітей. Ми сиділи разом у ресторані, коли він надіслав електронного листа сім'ї, оголошуючи, що він розриває стосунки, а потім заблокував усіх. Моя сестра щойно сказала мені, що подумає про це, і з тих пір я не чула жодного слова. Дякую всім за добрі слова і за те, що заохотили мене довіряти своїм інстинктам. Короткий зміст. Не вдалася до ядерного варіанту, але дотрималася своєї позиції і дізналася, що брат вирішив розірвати стосунки з сім'єю, щоб захистити свою власну сім'ю. Флорида. Бабусі й дідусі вимагають права на відвідування. Серпень 3, 2019, я у Флориді, мої батьки в Техасі. Ситуація. 7 років тому я розірвала всі контакти з батьками. Вони відреклися від мене через мою гомосексуальність і перехід в іншу релігію. З тих пір я переїхала до Флориди і вийшла заміж. У мене є юна прийомна дочка, дочка моєї дружини від попереднього гетеросексуального шлюбу, з якою я дуже близька. 2 тижні тому я випадково знову вийшла на зв'язок з батьками, і мої батьки дізналися, що у мене є дочка. У той час я опублікувала пост про це у розділі «Стосунки». Я зберігала повне мовчання з моєю сім'єю, за винятком однієї сестри, з якою я таємно спілкувалася, і брата, який вирішив розірвати стосунки з нашою сім'єю, побачивши, як вони ставляться до мене і моєї дочки.
Сьогодні вранці моя сестра повідомила мені, що мої батьки шукають юридичні можливості, щоб суд змусив їх мати доступ до моєї дочки через права бабусь і дідусів. Моя сестра і, отже, мої батьки не знають, що моя дочка не є моєю біологічною дитиною і, отже, не пов'язана з ними родинними зв'язками. Ми з дружиною перебуваємо в дуже стабільній ситуації середнього класу і працюємо над тим, щоб завести ще одну дитину. Таким чином, і оскільки мої батьки живуть в іншому штаті і відреклися від мене через мою сексуальність і релігію, я майже впевнена, що це блеф, але я подумала, що запитаю тут. Чи є у мене щось, про що мені потрібно турбуватися юридично? Короткий зміст. Розірвала стосунки з батьками багато років тому. Батьки дізналися, що у мене є дитина, про яку вони не знають, що вона не є моєю біологічною. Батьки розглядають можливість судового позову, щоб змусити надати права на відвідування. Хочу знати, чи варто мені турбуватися. Відповідні коментарі. Scribbles. Отже, ваші батьки хочуть заявити про права бабусь і дідусів на дитину, яка не є їхньою біологічною онукою. Я не розумію, як вони можуть бути настільки збентежені, щоб думати, що вони мають будь-які права на небіологічну прийомну онуку. Якщо ви удочерите цю дитину, тоді вони можуть зробити крок ближче до законної вимоги. Однак так само, як якщо я стану на нижню сходинку драбини, то я буду на один крок ближче до місяця. Відкрито. Вони не знають, що вона не їхня біологічна онука, наскільки мені відомо. Вона технічно моя прийомна дочка, але я не називаю її так, і вона не називає мене своєю мачухою. Їй було лише 2 роки, коли я вийшла заміж за її біологічну матір, для неї я коротка мама, на противагу моїй дружині, яка висока мама. Остаточне оновлення коментар. Оновлення для тих, кому цікаво. Моя сестра каже, що мої батьки обговорили це з другом сім'ї, який працює в юриспруденції, і друг майже висміяв їх.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!